Привіт, друзі! І сьогодні знову ваш Артем. Сьогодні двадцять четверте серпня і будемо говорити про ожину. По сей день ми можемо ласувати корисною ожиною. Так, її небагато, але все одно вона є. Сьогодні ми робимо відводки. Тому, хто не встиг, чекаємо до замовлень. Для цього беремо пластикову пляшку. Відрізали верх і зробили. Для цього ми зробили дренажу. Ось це пагони першого року. Гляньте, які вони довгі. Із цих пагонів ми будемо отримувати урожай наступного року.
Досить, досить. Ще.
І так залишаємо на місяць. Через місяць тут появляться коріння нового саджанця. Дякую за перегляд, ваш Артем. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на мене. А також чекаю замовлення на саджанці. Пишіть у коментарях. Бувайте!